Зустрічайте нашу нову кухню, вона просто змусить вас сказати вау, це я вам обіцяю. Розпочинається вона з отакої вітрини з підсвіточкою. Затемнене скло, скляні темні полички, всі видимі елементи у нас акрилові панелі Німан. Далі ми бачимо два пенали з технікою, зараз я вам про них розповім. Маємо перший пенал з вбудованою духовою шафою та мікрохвильовкою. Знизу у нас висувний ящичок. Е, Всі ящички у нас Merivox. Один фасадик на тіпоні і ще один вище. Я до нього просто не дістаю, тому що кухня, висота кухні, висота стелі три двадцять. Маємо сімдесят п'ятий холодильник, також вбудований, досить великий. І зверніть увагу, що всі фасадні частинки у нас зроблені з фасадного матеріалу, тобто акрил Німан. І немає ніде жодного ніякого стику, ви його тут просто не побачите, що тут, що там в тій частині з підсвіточкою. Тут просто була використана досить секретна технологія. Так далі, отакі от у нас три верхні ящики, е, однакові по ширині. Ми маємо тут дуже круту витяжку Франке сімдесятку, вона трішки ширша, ніж духова шафа. Е, воздуховод у нас закритий. До витяжки, до речі, в комплекті йде такий ось пультик. Це керування саме з нього. І, до речі, на цій кухні ми взагалі її повністю укомплектували технікою і ще й зробили знижечку. Тому, якщо вам цікаво придбати кухню з технікою, ми можемо вам зробити на техніку знижку, ще й безкоштовну доставку по Києву. Тому, якщо треба, звертайтеся. І зараз розглянемо більш детально нижні секції. У нас присутні дві секції по двісті п'ятдесят, так звані карго Space Twin. Сюди можна встановлювати різні пляшки з олією, спеції, кришечки, дощечки. Досить зручно. Глибокі ящики під каструлі і так далі. Кутова секція, просто звичайна поличка. До речі, зверніть увагу, як зроблений стик стільнички. Його майже не видно. І ось такий ось мінімалістичний перехід фасадів. Далі у нас йдуть отакі от ящички. Верхній у нас лоточок досить великий. Ну, тут також один дрібненький і високий ящик також для зберігання. Потім у нас йде миєчка нижнього монтажу. І подивіться, як гарно у нас стільничка заходить на підвіконня. Вона заходить, дивіться, під вікно, це все одним цільним шматком. І також у нас тут в кутку була колона. Давайте так приподнимо трішечки. І цю колону ми також зашили з компакт-плити. І, до речі, ще було два підвіконня, ми їх також виконали з компакт-плити. Що тут, що в тій частині. Так, продовжимо. Далі. Секція з мичкою, сміттєве відро, алюмінієвий піддон обов'язково. Посудомийна машина біля мийки, відповідно, дуже зручно. І остання секція з поличкою. Всюди у нас встановлені спеціальні обмежувачі, ніде ніякий фасадик не достає ні до стін, ні до сусідніх. Тобто таке, щоб десь фасадики стикнулися, це просто неможливо. Тож, якщо ви давно мрієте про кухню, звертайтеся до нас, ми втілимо ваші мрії в життя.